Самий величезний привіт, саме найкраще. Вітаю вас на каналі. І у нас Аврора. Акції з четвертого по десяте включно серпня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Подивимось, які знижки на цей період. І за... ну, зараз давайте пошукаємо новинки з вами. Господинки, дивіться, ось такі а, пен... пензлики, як вони правильно називаються, лопаточки кухонні, зараз дев'ятнадцять гривень. І я знайшов ось таку новинку, це кубики для льоду. Знаєте, як ними користуватись. Зараз зі знижкою можна їх придбати сорок дев'ять гривень, дванадцять штук, кількість в упаковці. Дивіться, що цікаве привезли в Аврору. Я пам'ятаю, моїй бабусі в шухляді точнісінько такий лежав. Вона завжди збивала а, жовтки, яйця, дев'яносто дев'ять гривень, вінчик для збивання металевий. А ось такі формочки для виготовлення морозива зараз зі знижкою сто дев'ять гривень на три морозива. Зверніть увагу, є різні кольори. Ще одна нова форма для льоду, вона досить зручна. Силіконова шістдесят дев'ять гривень, лід заморозився, перевертаєте, натискаєте на денце форми і лід вискакує. Так, а це що таке? Також якась форма. Це у нас а, форма для льоду, ведмедики, також форма для льоду у вигляді ведмедика. Кольори в асортименті. А зі знижкою зараз можна придбати розсікач полум'я металевий сімнадцять гривень. Сито із ручкою металеве. Зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві а, зажими можна використовувати для а, приправ у вигляді чіпсів. <laughs> Дуже цікава новинка. А, здається, також зі знижкою. Дані не знайдені, але на ціннику стоїть, що ціна знижена. Да, дійсно, сорок дев'ять гривень набір затискачів для пакетів. Чипси. чотири штуки. Досить цікаве. Дуже цікаві. Зі знижкою кондитерський шпатель металевий тридцять дев'ять гривень. А дивіться, палички бамбукові. А, так, тридцять сантиметрів довжина, зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Господинки, зверніть увагу, ось такий набір серветок кухонних, це мікрофібра. А в упаковці п'ять штук і зараз на них знижка п'ятдесят відсотків, двадцять сім гривень акційна ціна. Зі знижкою я знайшов кухонний фартух, текстильний однотонний, є в чорному та ось такий темно-сірого кольору. Зараз п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна. Ну, відкривати не будемо, всі знаєте, який вигляд має фартух.
Акційна ціна на, нарі... на ніж для нарізки кавуна або ж для дині сто тридцять дев'ять гривень. Термопакети, якщо вам потрібно щось донести з магазину, щоб не розтануло, можна придбати в Аврорі ось такий пакет за ціною п'ятдесят п'ять гривень, розмір сорок на тридцять два. Зі знижкою можна придбати електрочайник білий. А, так, тут об'єм на літр вісімсот, півтора тисячі ватт, потужність, подвійна стінка, гарантія двадцять чотири місяці. Зараз подивимося, який вигляд має цей чайник. А, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, ось дивіться, ось такий матовий пластик, білий. Я вам хочу сказати, що добре, що білий, тому що на чорному набагато видніше а, якийсь бруд, якісь хляпанці. Біленький ось такий має вигляд. Ще одна новинка на поличках Аврори. А, це якісь баночки, зараз подивимось, здається, це також пластик. На двісті сімдесят, на п'ятсот та вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Бамбукова кришка. Обов'язково зараз відкриємо, подивимось. Але спочатку дивимось ціну новинки. двісті сорок дев'ять гривень, ціна знижена. Так, це пластик, але кришки бамбукові герметичні. Ну, хочу сказати, що на вигляд дуже гарно, стильно і красиво. Ще одна новиночка, набір серветок, також йде мікрофібра, п'ять штук в упаковці, розмір тридцять на тридцять і ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. І знову привезли скатертини на стіл, дуже багато різних візерунків, розмір метр десять на метр п'ятдесят з малюнком, і вона така щільна, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка – скатертини з китицями, точніше вони були, але хочу показати, що привезли нові візерунки. Багато різних а, квіткових візерунків. Ой, оця гарна, дивіться, вже на такий осінній стіл. На осінній стіл до осені, да? Боже, як час скоро пролетів. Останній день літа. Ціна такої скатертини, розмір метр сорок на метр десять, дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, що дівчата щойно принесли, а вивезли. Ось така сушарка для посуду. Показую вам на картинці, як це все. Бачите, одразу вона йде з килимочком для сушіння і ось така пластикова сама підставочка. Ну, зрозуміли, чашки, тарілки, прибори. Ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, а ось цю штучку я бачив в інтернеті. І, до речі, також хотів замовити, але забув, що в мене а, сам оцей змішувач йде кутовий, не прямий, як показано на малюнку, тому мені не підходить, але це дуже хороше. Якщо у вас а, хороша ця штучка, як вона називається, килимок силіконовий. А, одразу, бачите, можна поставити сюди губки, шкрябки свої, миючі, так як показано на малюнку. Вона розкладається, вона зложена навпіл, вона велика. А ціна такої новинки, вже говорю ціну вам, сімдесят сім гривень. Дивіться, кухонні ваги а, з круглою основою, навантаження до семи кілограм. А, так, зараз можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. На ось цей ніж, що я багато-багато розповідав про нього. А литий ніж, невідокремлена ручка від самої а, ножа, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий кухонний ніж, а, написано, що для м'яса. Пластикова ручка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, зараз акційна. Новинка в магазині Аврора, ніж п'ять в одному, складний багатофункціональний. А ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Так, ціна такого ножа, а, також бачите, що зі знижкою відскановуємо. Литий ніж сто вісімдесят дев'ять гривень, акційна ціна, двадцять сантиметрів довжина, трішки більше ніж двадцять сантиметрів. Ще раз наголошую, що ці ножі хороші, лезо не відокремлене від ручкою, зверніть також увагу. Ну і ось такий також трішки такий простіший кухонний ніж. Також можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень за акційною ціною. сімдесят сім гривень ціна на кухонні ножиці, нержавіюча сталь, двадцять сантиметрів довжини. А ось ці відкривашки у вигляді фруктів для пляшок зараз можна придбати за акційною ціною. Пам'ятаю, як з'явились новинки, дуже цікаво було, сорок чотири гривні. А є ще морозиво. Зі знижкою ось такі кухонні ножі в наборі дві штуки, шістдесят чотири гривні. Зараз акційна ціна. Ціну знижено на ось такий а, набір а, столових приборів, ложка, виделка та ніж сімдесят сім гривень, ще карабін.
Ще одна новинка – відкривачка для пляшок за ціною сорок дев'ять гривень. Ще й штопор є. Це також показую вам як новинку. Набір із двох кухонних ножів у вигляді пилочки. А ціна такого набору сорок дев'ять гривень. Привезли нові тримачі для а, ложок, виделок, ну, тими, що перемішуєте їжу на кухні. Підставка пластикова дев'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті, точніше малюнки. Ключ для відкриття кришок ось такий по двадцять дев'ять гривень. І я ще знайшов ось такий ключ, також для відкриття кришок, банок, сорок чотири гривні, чотири в одному. Новинка, зверніть увагу, також литий ніж, дуже хороша ручка, не буде ковзати у руці. Це такий маленький і є точнісінько такий самий, трішки більший, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось такий великий, ціна такого, як новинка, двісті сорок дев'ять гривень. А в акції великий фейрі, бачу, подорожчав, сто двадцять дев'ять гривень вже акційна ціна. дев'ятсот мілілітрів фейрі за ціною сто дев'ятнадцять. А зі знижкою зараз ось цей Pink Stuff, засіб, для чого він? А це універсальний для чищення спрей. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів і ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, трішки дешевше вже. сто двадцять дев'ять гривень коштує містер Пропер вісімсот мілілітрів для кухні. Зверніть увагу, це не сарма, це сармікс. А, подібна, навіть така самісінька, да, пляшка. Для миття посуду сім в одному тридцять чотири гривні, акційна ціна. Засіб для миття посуду Helper, об'єм літр п'ятдесят п'ять гривень. А це найбюджетніший засіб для миття посуду в магазині Аврора. Лимонний п'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач чотириста п'ятдесят грамів шістдесят чотири гривні. Рідка праска. А, так, тут п'ятсот мілілітрів. Написано, що просто розпилити, а, вирівняти. А, вирівняй і носи з легкістю. Ну, мабуть, повішати на вішак, розпилити і хай висихає. п'ятдесят дев'ять гривень ціна такої штучки. Цікаво буде, хто вже купував, почути ваш відгук. Будемо вам дуже вдячні за рідку праску.
Диві-, е, так, вісімдесят чотири гривні, кондиціонер у гранулах. А, зверніть увагу, є багато різних ароматів, це такі ж самі, тільки вже, бачите, трішки змінили дизайн баночки, також двісті п'ятдесят грамів. Порошок для чищення Велі п'ятсот грамів, двадцять дві гривні. А засіб для миття та дезінфекції холодильника. Написали, що не дуже. Я по-, колись просив писати, писало, що не сподобався майже нікому. сорок чотири гривні п'ятсот мі-, мілілітрів. Дивіться, який засіб Лавара, а, літровий для миття посуду на основі оцету. А, за ціною шістдесят чотири гривні. Господинки, зараз рідке мило, а, господарське п'ятсот мілілітрів в акції. Це біле, п'ятнадцять гривень. Color Expert порошок для автоматичного прання триста п'ятдесят грамів, вага шістнадцять гривень. Френц мило, а, з відбілюючим ефектом сто двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. А ось такий засіб гель для прання, а, Pro Max вагою три вісімсот за ціною сто дев'ять гривень зараз. Порошок Гала для ручного прання триста грамів тридцять чотири гривні. І в таку ж саму ціну автомат. Плямовивідник Велс дев'ятсот грамів для автомат-машини або ж для ручного дев'яносто дев'ять гривень. А зверніть увагу, хороша дуже знижка на Savex порошок для ручного прання триста грамів двадцять дев'ять гривень. А є великий Savex вагою майже три з половиною кілограми за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Та порошок Savex вагою кіло двісті сто двадцять дев'ять гривень. Аріель Колор два сімсот вага триста п'ятдесят п'ять. Гала кіло вісімсот двісті дев'ять гривень. І порошок Галус вага три двісті двісті двадцять чотири гривні. Тут я ще помітив ось такий кисневий порошок, а, кіло двісті за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Знижка сто гривень на порошок для прання Лоск вагою два чотириста двісті сорок дев'ять гривень. Капсули Savex Premium Color сто дев'ятнадцять гривень. Тут в упаковці десять штук. Капсули для прання дитячих речей Ліро вісімдесят чотири гривні дванадцять штук. Знижено ціни на капсулу Персіл двісті двадцять дев'ять гривень тринадцять штук. Також в акції Аріель капсули Color дванадцять штук за двісті чотирнадцять гривень. А ось хто надає перевагу Wash and Free, капсули сімнадцять штук за ціною сто п'ятдесят дев'ять гривень, лаванда та жасмин. Капсули Pro Wash універсальні три в одному десять штук. Також зараз можна придбати за вигідною ціною шістдесят дев'ять гривень.
сто сімдесят дев'ять гривень. Wash Free. Це ось такий величезний гель для прання вагою чотириста з ароматом кавуна. Ось такий гель для прання Omex концентрований, об'єм три літри за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Та Тіно гель універсальний вагою три сімсот, а він ще дешевший дев'яносто дев'ять гривень. вісімдесят гривень коштує гель для прання Веллі універсальний два літри. А рідке ось таке господарче мило три літри за ціною сорок дев'ять гривень. Я вже йду знімати наступне відео. Хочу вам побажати гарного дня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.